Мій день народження на початку січня. Цього року мені виповнилося 60 років, і це справжній ювілей. Адже я все своє життя старалася як могла, віддала свої найкращі роки роботі, дітям, дому. У мене такий характер, що я завжди хочу, щоб все було якнайкраще. Останні 11 років я працюю в Італії і кожного року повертаюсь додому, щоб в родинному колі відсвяткувати Різдво, Водохреща і день народження разом з рідними. Це вже стало моєю традицією. Коли я залишала рідну домівку, то поїхала не від доброго життя. На роботі було скорочення, а нову роботу знайти в селі було дуже складно, а у мене було двоє дітей, яких я мала забезпечити. І ось коли одна моя подруга запропонувала поїхати разом з нею в Італію, я погодилась. І зробила я це не заради себе, а заради дітей. Спочатку було важко, а потім я звикла до нового життя. А головне, я стала заробляти немалі гроші, і це не могло не тішити, адже я розуміла, що тепер я суттєво зможу допомогти своїм дітям. Вони вже були дорослі, донька вийшла заміж, привела до нас зятя, а син після університету залишився в місті і там вирішив будувати своє життя. Після того, як я справила доньці весілля, я почала збиратись в Італію. Але перед від'їздом донька покликала мене на розмову. Сказала, що їй було б добре, якби я записала будинок на неї, бо її чоловік не хоче господарювати на чужому, а хоче уже на своєму бути. Я була здивована, адже зять ще навіть не переступив наш поріг, а вже хоче бути господарем. Я порадила з донькою, згадала і про сина. Він хоч і поїхав з дому, але має так само право на свою частку. Однак донька мене заспокоїла, мовляв, Іван уже все вирішив, він відмовляється від спадщини. І я погодилась переписати все на дочку, оформила на неї дарчу і поїхала на заробітки. З Італії я щороку висилала всі зароблені гроші, аби допомогти дітям. Кожного разу, коли я приїжджала додому, мої очі раділи, будинок змінювався, ставав набагато красивішим і затишнішим. Дочка з зятем багато працювали, і я бачила, як все росте, розквітає. В цьому плані я тішилася, але були й зміни, які мене турбували. Дочка стала якоюсь холодною, відчуженою, якась відсторонена, а якось, приїхавши додому, я зрозуміла, що для мене в цьому великому будинку місця немає. Кімнат було багато, але на кожну молодята мали свої плани. Я думала, що маю право на житлоплощу в будинку, який зведений за мої гроші, але врешті-решт мене поселили в найменшій кімнаті. Навіть тоді я не обурювалася, бо на чужині бачила всяке, бувало навіть таке, що я на вокзалі спала у вагончиках чи в парку на лавочці. Цього року на свій ювілей я вирішила запросити своїх сестер з чоловіками, адже й на день народження також в мене був, та й ми не бачились давно. Але дочка категорично відмовилась, сказала, що не хоче гостей, мовляв, в хаті мало місця, і якщо мені так дуже хочеться побачити родичів, то можна зустрітися і в кафе. Я засмутилася, бо думала, що маю право запросити рідних, та якось було неприємно, що вона навіть не захотіла зробити мені таку маленьку радість. Зрештою, я нічого не святкувала. Донька з зятем мене навіть не привітали, вони зібралися і кудись пішли в гості. Сказати, що я засмутилася, нічого не сказати. Але тут приїхав Іван, мій син. Я ніяким чином не привертала до себе увагу, але син все помітив і зрозумів, що сталося. Він не ображається на мене, що я стільки років працювала в Італії і висилала лише доньці гроші. Івану за великим рахунком від мене нічого не дісталося.
І я радію, що він в мене такий розумний, відповідальний і добрий. Іван сам відкрив власну справу, невелику, але успішну, тому син не потребує моєї фінансової допомоги. Його бізнес приносить непогані прибутки, він збудував будинок, купив машину, і ось тепер, коли він побачив, що я стала зайвою у власному домі, він пропонує мені переїхати до нього. Вони з дружиною заселилися в новий будинок за містом і пропонують, щоб я жила з ними. Він каже, що місця вистачить. Я пообіцяла сину подумати, але в душі сумніваюся, бо не знаю, що робити. З одного боку, я думаю, може, варто ще на кілька років побути в Італії, заробити грошей, купити собі хоча б маленьку однокімнатну квартиру, щоб не залежати ні від кого. Це складне рішення, не знаю, як буде для мене кращим – залишитися в Італії чи переїхати до сина. Прикро мені, як мамі, бо моя дочка нічого не оцінила. Зате син виявився дуже хорошим і співчутливим. Я пообіцяла синові, що подумаю, та насправді розумію, що це нечесно – все віддати дочці і жити у сина. А як мені бути, я просто не знаю.